Всім добрий раночок. Я вже потренувалась, ви можете бачити по моєму зовнішньому вигляду. Зараз я в пошуках води, бо я з собою не взяла, не придбала. І зараз підемо сидіти з вами на берег моря. Це просто meditation. І ви знаєте, я для себе зрозуміла, що я хочу жити біля моря, біля водойми якоїсь. Це було б дуже-дуже прикольно. Тому цілі вже поставлені. Зосталось тільки до них прийти. О, Боже, дивіться, що я бачу. Я бачу море. Боже, яке це прекрасне відчуття, ви собі просто не уявляєте. Ти позаймався зранку, прийшов дивитись на цей просто прекрасний вид. Це я неначе попала в свою медитацію. Я готую вечерю, чекаю чоловіка. Сьогодні понеділок, що я сьогодні встигла зробити? Я сьогодні займалась фізичним навантаженням, спортиком, бігала до моря, по берегу моря, ходила, насолоджувалась, медитувала. Вообще медитація стала реальністю, як то кажуть. Потім гралася з бубликом, трошечки прибирала, монтувала різні рілс, тіктоки, монтувала відео вам на YouTube також. До речі, ось передивляюся <laughs> відео. Також готується вечеря у нас тут. Так, і монтувала, потім сходила за продуктами. Зараз ще попрасую речі чоловіку на завтра на роботу. Підготуюсь, так сказати, понеділок у мене завжди такий день, коли я підготовлюю все на тиждень, щоб потім не бігати, не суетитися. Ну, зазвичай я завжди бігаю, суечусь, но <laughs> то вже таке, упустимо этот момент. Завтра я вже планую трошечки раніше прокинутись, щоб мені було не так жарко бігати і займатись, бо сьогодні прям було дуже жарко, я дуже довго спала, висипалась після вихідних. Ось, тому давайте з вами трошки приготуємо вечерю. І, мабуть, завтра ще зустрінемось з сестрою. Подивимось. Так, що у нас тут готується? Тут у нас водичка для макаронів. Тут філе курочки з цибулею на вершковому маслі. І зараз ми ще ось додамо туди грибочків. Треба швидше це робити. Ну і там все таке. Це я купила для прання такі капсули. Купила вершки, до речі. Також мені сподобались все-таки ці вафлі без цукру.
Зараз зніму кришку. Без цукру дуже класні. І моє улюблене печиво також без цукру. Це ми тут кладемо в заначку. Також рябчики дуже полюбляю. Ось, будь ласка. Огірки і зубна паста. Так, все. Все ми ставимо на смітник. Ну і зараз ми будемо макарошки кидати у водичку. Сьогодні раночок вівторка. Я снідаю. Ось такий в мене сніданочок. За вікном погода не дуже. Дуже хотіла я зробити пробіжку сьогодні. Я взагалі думала так, що кожного дня буду бігати до морюшка. Але не склалося, бо погода пасмурна. Я подумала, що я поки туди прибіжу, застану дождик, буду голодна, буду зла. Тому думаю, завтра буду бігати, якщо буде погода гарна. І я залишилась вдома. Приготувала собі сніданочок, зараз ще приведу себе до ладу, помию голову, і потім у мене буде зустріч з моєю троюрідною сестрою. Треба їй, до речі, написати. Якщо вдасться, я вам запечатлю цей момент. Всім гарного дня! З сестрою своєю я сьогодні не зустрілась, тому що сьогодні така обманлива погода, знаєте, щось збирається на дощ. І ми вирішили перенести на завтра зустріч. Завтра стоїть сонечко, тому я вийшла тут у справах по Одесі. У справах чоловіка, як то скажуть. Я його асистент. Якщо ви запитуєте, ким я працюю, то я асистент свого чоловіка. <laughs> Вийшла у справах, зайшла попити каву, до речі, лате на безлактозному. І зараз хочу зробити пару фотографій і трошки зняти контент для сьогоднішніх событий, мероприятий, івентів. Трошки зніму контенту. А то що, це я приїхала в Одесу і нічого не знімаю. Не дело, не дело это, девочки. Так вот сидеть, грустить. Так що зараз я приведу себе до ладу і буду знімати контент. А ви підписуйтесь і ставте лайки. Погода шикарна. Сонечко вже прорізається. Я біля оперного театру, оперного балета. <laughs> Дуже гарно. Просто подивіться. Навкруги.
Театр, theater. Просто красота. І я, красивенький чоловічок. Так, я зараз підбираю ракурс для фотки. Я тут уже минулого разу фотографувалась, але я фотографувалась з бубликом біля фонтану. Зараз мені потрібні фотографії біля цих дерев. Зараз будемо розпаковуватися. Ой, все, дівчата, ваш контент-кріейтер шагає в сторону дому. Бо тільки що був то сонечко, то дождик, погодка непредсказуемая вообще. І я вирішила, що достатньо на сьогодні гульок. Тим паче там чекає принц вдома, який також хоче погуляти. Ой, тут тільки що, ну, біля оперного цього театру дуже багато фотографують там свадьби і таке інше. І тільки що застала одну пару з фотографом. І вона там щось щелкає, клацає, я свій контент знімаю. І я така думаю: боже, я би вас щас нафоткала. І отак, і так, і отак тримай. І типа ти далеко там стань. І отак в ладошки, типа ти її тримай. Оце я була б таким контент-креатором. Зато фотографії були б в різних ракурсах просто, як хочеш. Ой, дівчатки, ну, ви знаєте, я думала насчет того, щоб знімати контент для різних бізнесів, але це так зайобісто. Особливо на початку. Ти буквально за копійки це делаєш, а паришся так, неначе тобі заплатили 30 косарей зелені. І кажуть, що навпаки, коли тобі платять 30 косарей зелені, знімаєш ти так себе. Поэтому я работаю на себя, на свой личный бренд. Все. Сейчас мои сушики будут со мной. О-о-о, о-о-о, ла, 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 о, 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 о. І кола зеро, о, о, а, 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 на, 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 на. О, я відчуваю життя, запалюється у мене. Я нічого не встигаю, як ви вже могли зрозуміти. Тому я замовила суші. Дозволила собі колу Zero раз на місяць. Можна. І зараз просто буду балдеть очень жорстко. Отак.
<laughs>
Вагнеровец жил с останками неделю, пока соседи не пожаловались на запах из его комнаты. Все это произошло в коммунальной квартире. Полиция задержала убийцу. Позже выяснилось, что он ранее сидел, но освободился благодаря ЧВК. Якобы за то, что он передал данные участника СВО Украине и призывал свергнуть режим соцникова.
Извиняюсь. Ну, а там кайф.
Начали пытать сразу после того, как посадили в служебную машину.
Чоловік дивиться просто канал Навального.
Били ногами, руками, пытали током, а потом заставили на камеру признать вину и сказать, что у него нет претензий к группе захвата.
Новини, щоб бути в курсі всіх подій.
Тяжкое преступление совершено в Краснодаре.
А там капець.
Там группа мужчин, их описывают как лиц кавказской внешности.
Як завжди. Ну що, я як і обіцяла, зайшла в ресторан Профітролі. П'ю каву. Взяла лате на безлактозному молоці і зараз буду смакувати.
А их задвинули <clears throat> в угол и вычистили.
Просто подивіться, яка тут краса.
Да, они такие тяжелые, что одна я не подниму.
Це жесть.
Просто дворники стали чистить, поэтому они их отодвинули. Да, сейчас они бы такое.
Я б тут просто пропала назавжди.
<laughs> Короче, я думала, может, кого-то попросить, но может, тут нет, да? Ужас, они такие тяжеленные.
Дуже смачно. До речі, знаєте, що вам скажу? Що я замітила? Що в Одесі кава коштує 100 гривень. Ну ось мінімальна ціна, останній раз я купувала лате на безлактозному 95 гривень. Це дорого, я вам скажу. Тому що в Києві кава, лате, ну, максимум. Ну, звичайно, що якщо в якихось luxury там закладах, кав'ярнях, то, звичайно, вона десь так і коштує 100 гривень. Але якщо взагалі так, в таких, типу, кав'ярнях, біля дому там і так далі, десь 70-80 гривень. Да-да, девочки, как бы, обращаем внимание. Можливо, конечно, я не там десь купую її, <laughs> можливо, тут десь в закармах є й дешевше. Але ось так, я ходжу по кав'ярням, які тут в центрі знаходяться, то це 90-100 гривень кава. Так, будемо з вами готувати сьогодні сніданок з сиру, безлактозний обов'язково. Такий в мене буде білоцерківський Філадельфія з зеленню і сіллю, з хлібцями такими. І купила, до речі, спробувати топінг шоколад без цукру. Я такий раніше купувала згущене молоко, мені сподобалось. Також спробувала топінг, дуже смачно. Я додам трошечки в цей, скажіть мені, в сир. Купила без цукру дієтичний джем з полуницею. Теж спробую додати в сир і буде смачно, я впевнена.
І таку безлактозну сметану буду додавати в сир. Сюди. Чик-чик. Сметанку. Хоп. Добавляємо джема побольше, девочки. Ще знаєте, що ми сюди добавимо? Точно. Баран! Чик-чик-чик по бирику. Упс, упс, упс. Такий сніданочок на швидку руку. Пішла жерти. Їхала до своєї сестри. Зараз чекаю, поки вона мене зустріне. Надіюсь, засніму вам цей момент, зафільмую. Боже, господи. Коротше, такий лук у мене. <laughs> Не, вообще, ти що, приветик? Ти меня тоже? Моя сестра Влада, з якою ми не бачились тисячу років, робить мені бутерброди, піклується про мене, бачите? Тут сидимо, п'ємо просеко з гарним видом на море. Там же ж нічого.
А ты в TikTok тоже ведешь, чи нет?
Да.
Да?
Я в TikTok все те саме, що в Instagram виставляю.
А где больше просмотров, в TikTok или в Инстаграме больше?
В Instagram. В TikTok просто люблять всі таке, знаєш, типа танцюєш там, коротке, щось таке. А я туди пилю всякий розумний контент, воно нахер їм не надо. <laughs>
Знаешь, еще в чем прикол? У меня, короче, был мой аккаунт.
Давай.
Был мой
Ничего нет. Сьогодні такий тяжкий день. Морально, мабуть, тяжкий день, бо зранку ми трохи з чоловіком поскандалили. Я не знаю, що це відбувається, якийсь Кризовий період чи що нам. Але ми все врегулювали, вирішили. Але ж просто дуже багато енергетично все це затрачено було. Потім я пішла позаймалась, були вибухи сьогодні декілька раз, прям смачних таких, капець. Потім загорала трошки, але вже під вечір і насправді холодненько було. Ось, потім я покаталась на самокаті додому, вигуляла пупсика, нам прийшли, поприбирали нашу квартирку. І зараз чоловік пішов там після роботи з своїми друзями трошки зустрітись, а я залишилась вдома, сходила в магазин. Зараз поїм, у мене тут гречка. Боже, купила мариновані огірки. Гриби. Це просто вайб. Боже. Мені здається, я не їла мариновані гриби ще з дому. А я останній раз була вдома в Херсонській своїй області, в Брильовочці, десь в 2022 році, в січні місяці. Купила тут філе і запечене, і морський коктейль. Це вообще пушка, бомба, петарда, девочки. Боже, як все смачно. Вибачаюсь. <laughs> Цей влог якийсь про їжу більше. Я якось голодна в цьому влозі. Кола Зіро. О, да. О, боже мой, боже. Кайф, девочки, это такой кайф, это вообще кайф. Все, я отрываюсь от земли и улетаю. Боже.
You know we are that's lonely. Here with the diamond that your smile. The way you look, I understand the hype. You know you're one
Ну що, я зустрілася зі своєю подружкою, з якою ми вже 1000 років дружимо. Пройшли з нею і Крим, і Рим, і все, що хочеш. Знайомлю вас. Та-да-да-дам! Оленка. <laughs> Давай за нашу зустріч.
Сидимо ми в ресторані «Крим» з такою терасою. Дуже красиво. Людішки там, собачки, всі діла. Замовили, як це називається?
Піде.
Піде. Піде з телятиною.
І юф акаш.
Да. Це такий супчик з пельмешками. Ням-ням-ням.
Дуже смачний.
Сьогодні недільний ранок. Останній день зйомок влогу. Я вже поснідала, пообідала навіть, можна так сказати. Я дуже довго відкладала цей момент сніданку. Я ось в такому луці образу. Не знаю, видно там чи ні. Я була на сніданку, обіді в ресторані «Лулу» кафе в Одесі. Замовляла я собі авокадо тост і смузі. Зараз іду додому, вигулюю свого пса, і потім чоловік звільняється зі своїх справ, і ми йдемо гуляти Одесою. Щось будемо досліджувати. Постараюсь вам зафільмувати цей момент. Ми вже вдома. Я сьогодні не зафільмувала вам нашу прогулянку. Не знаю, якось я була вся десь в облаках літала, ми ходили, гуляли Одесою, парками різними. Взагалі нічого навіть не знімала, навіть просто в сторі нічого не викладувала, не знаю, щось мені не захотілося. Та й забула якось. І що я ще? Я сьогодні ще їла картош. Там, коротше, таке, типу, як булка пуста, туди додається морозиво, фрукти і зверху поливається таким шоколадним топінгом. І я смакувала, це було дуже смачно. До речі, не доїла. Так що все-таки допомагає мені те, що я сижу без цукру, я контролюю себе, і потім не буває такого, що я нажираюсь. Ну, типу, я дозволяю собі їсти солодке, там, те, що я захочу, якщо мені дуже сильно захочеться. Але вже не буває такого, що я нажираюсь і як скотіна себе поводжу, і потім все, в мене все пішло в прірву. І я починаю опять їсти все підряд.
Так що я вже дуже задоволена, хоча і по фігурі також видні результати. Не прям такі дуже сильно великі, але є результати. І внутрішньо також пропрацьовую ці всі моменти. Тому я дуже задоволена в цілому. Так що відправляюсь в душ і завершуємо цей день якимсь переглядом, якимсь українським шоу. Всім бажаю гарного вечора. І до зустрічі завтра на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте.